У Івано-Франківську відбувся відкритий кубок міста з таеквондо. Участь взяли спортсмени з Києва, Рівного, Чернівців, Івано-Франківська та районних центрів області. Змагання очолив заслужений тренер України, старший тренер збірної України Олег Соловей. Допомогли в організації та проведенні Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та обласний осередок Всеукраїнського союзу таеквондо.
Ці змагання ми проводимо замість нашого традиційного Івано-Франківського Open, який мав проходити в цьому місяці. В зв'язку з тим, що чемпіонат світу через тиждень в Іспанії, просто Міжнародна федерація порадила нам не проводити його. Ми провели цей турнір. Якби наша ціль, в першу, в першу чергу, це зібрати дітей, і дев'яносто відсотків учасників змагань – це діти віком від семи до чотирнадцяти років. Наша ціль – це щоб діти і батьки залишили, залишилися задоволені, щоб вони приймали участь в спортивних мероприємствах.
Урочисте відкриття змагань прикрасили видовищні виступи кращих спортсменів Прикарпаття, майстрів спорту, призерів міжнародних змагань. В числі найсильніших у своїй віковій та ваговій категорії вважають Віталія Солов'я, сина багаторазової чемпіонки світу та кращого тренера України. Віталій пишається своїми батьками, а відчувши смак перемог, прагне продовжити власну спортивну кар'єру.
Спочатку мене тато за цього доохочив, я не хотів займатися. Ну, потім з часом мене це ввійшло в привичку, і я зараз полюбляю займатися тхеквондо. Ну і не знаю, і без нього не можу жити. Буду продовжувати до кінця, поки не виграю чемпіонат світу.
двадцятого жовтня на чемпіонат світу в Іспанії вирушають чотири спортсмени Івано-Франківська, яких тренує Олег Соловей.
Чемпіонат світу відбудеться з двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня в місті Бенідорм, Іспанія. На даний момент заявлено шістдесят країн, більше тисячі учасників. З Франківська прийме участь Катерина Соловей, потім Іван Грищук, Демчишин Данило і Юлія Демашок. Я тренер, да, четверо спортсменів наших прийме участь у цих змаганнях.
Саме в ці дні завершуються навчально-тренувальні збори, де вдосконалюється готовність учасників до змагань найвищого рівня. Тренер розповів, що чемпіонат буде досить відповідальним і складним. У кожній ваговій категорії будуть змагатись по шістдесят спортсменів. До речі, учасники чемпіонату світу і є суддями на відкритому чемпіонаті Івано-Франківська.
Дуже добре у нас зараз судді, тому що в ці дні в Івано-Франківську проходить навчально-тренувальний збір збірної команди України. І я залучив цих спортсменів до суддівства. Тобто зі всієї України, виходить, у нас дуже чесне суддівство.
Організатори та учасники змагань побажали четвірці івано-франківських спортсменів нових перемог на світовому рівні. Своїй титулованій мамі Катерині Соловей окремо побажав удачі і син Віталій.
Побажаю їй удачі там. Ну, я знаю, що вона завжди виграє, але я завжди за неї переживаю більше, ніж за себе.
Прикарпатські тенісисти юнацького віку позмагались у першому всеукраїнському турнірі «Станіслав Кап», організованому на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Ідея проведення належить тренеру спортивного клубу «Аліас» та тренеру фізкультурно-оздоровчого комплексу. Підтримана Івано-Франківським міським комітетом фізичної культури і спорту, міським центром «Спорт для всіх», відділенням Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області, очільниками обласних управлінь спорту та освіти, численними спонсорами.
Разом ще з Марією Василівною Гоголь, тренером по тенісу, ми ініціювали е, тенісний турнір. На даному етапі всеукраїнського рівня. Називається він «Станіслав Кап», організований на честь Станіслава Ревери Потоцького, засновника міста Івано-Франківська. Вважаємо, що цей турнір має право на життя і сподіваємося, що серед учасників змагань, котрі приїдуть наступного року, буде більше представництво. Цього року ми зібрали близько п'ятдесяти учасників, це дівчата та хлопці до чотирнадцяти років. І будемо бачити на наступний рік представників інших регіонів України, оскільки цього року до нас приїхали здебільшого представники Західного регіону України. Ну, вочевидь, це зумовлено тим, що турнір перший.
І дуже приємно, що проводяться турніри, бо це, власне, той механізм, який дозволяє точити майстерність молодим спортсменам. Турнір має право на життя, я сподіваюся, він стане традиційним. Організатори змагань будуть докладати зусиль для того, щоб наступні роки було більше учасників, рівень зростав, і я думаю, що він пишеться якраз в календар багатьох спортивних організацій. І Комітет фізичної культури і спорту, і міський центр «Спорт для всіх» підтримали цей турнір, і відділення Національного коміт... олімпійського комітету Івано-Франківської області, і багато меценатів було вже на першому турнірі. Тому, я думаю, наступні роки цей турнір буде зростати. І найголовніше, що ті діти, які займаються серйозно тенісом, будуть мати можливість удосконалювати себе в цьому виді спорту.
Зараз наявна тенденція до потужного розвитку цього виду спорту. Своїми змаганнями ми бажаємо максимально пропагувати, перш за все, розвиток тенісу на Прикарпаття через співпрацю з іншими тенісними школами не лише області, але й України. Ми бажаємо бачити підтримку тенісу як міської, так і обласної влади. Сподіваємося на компромісні рішення у вирішення певних актуальних питань щодо розвитку тенісу як виду спорту.
В числі п'ятдесяти учасників, хоч юні та з досвідом, тенісистки Яна Боднарчук та Ангеліна Дячук. Дівчата вважають змагання потрібними для спортивної практики.
Вони мені потрібні, тому що я багато вже добилась в цих змаганнях. Я прийшла до фіналу і стараюсь далі пройти, щоб не стати призом.
Я цікавлюся усіма змаганнями по цілій Україні. Ну, тому що мені цікаво поїхати, подивитися, як діти грають, подивитися, який це рівень, який для мене підходить. Ну і попробувати.
Мені дуже сподобаються ці змагання, тому що от, е, те, що було зимою, те, що було зараз. Тобто суперники, е, в них сила просто більше стала, вони краще стали грати, і мені цікаво це. І тому, знаєте, так дуже цікаво з ними грати. На змаганнях взагалі получаєш досвід дуже великий. І ти просто рівняєшся на цих суперників, щоб їх перемогти.
Обидві учасниці вийшли у фінал змагань, а на них рівнятись може кожен, хто любить теніс. Тренуватися як в області, так і в місті на сьогодні є де.
Ми можемо говорити, що е, підтримується спортивний комплекс «Олімп». Е, там розміщується е, основна фактично база розвитку тенісу в Івано-Франківську. Ми можемо говорити, що єдиний е, муніципальний спортивний комплекс, це на котрому ми перебуваємо. Е, дякуючи, до речі, якраз директору комплексу, тут усіляко е, організовуються різноманітні заходи з тенісу в Івано-Франківську. Усіляко організовуються змагання з інших видів спорту. Ось, ну, фактично, це дві бази, котрі десь у місті нашому Рівному підтримується якраз теніс.
Фахівці рекомендують долучати дітей до занять з тенісу з чотирьох-п'яти років, а тренери зроблять все можливе, щоб заняття були результативними. дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня у центрі Івано-Франківська особливо людно. На вулицях Незалежності та Мельника змагання скороходів України та сусідніх держав. У п'ятницю організатори провели прес-конференцію. В її ході керівник міжнародних змагань повідомив не лише про особливості цьогорічного заходу, а й озвучив новину, якої спортсмени Івано-Франківщини чекали більше року.
З другої спроби нам вдалося вибороти право проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби в місті Івано-Франківську у дві тисячі п'ятнадцятому році. Безмежно щасливий, коли до нас приїхав два місяці назад представник Європейської Федерації, на свої очі побачив умови, де будуть проживати спортсмени, трасу, де буде проводитися змагання, розуміння міської обласної влади, підтримку держави. І це стало переконливим аргументом. І ще два важливих моменти. В цьому році в Донецьку відбувся юнацький чемпіонат світу. Європа і світ побачила, що Україна здатна проводити на належному організаційному рівні змагання міжнародного рівня. Тому це стало нам позитивом. І останній момент, те, що Івано-Франківськ розташований географічно дуже зручно для багатьох країн Європи. І можете собі уявити, коли ми будемо очікувати у дві тисячі п'ятнадцятому році тридцять країн європейських, це буде дійсно чудове європейське спортивне свято.